Доброго ранку всім, хто розпочинає свій день з нами.
Доброго ранку і легкого дня! У студії сьогодні для вас працюємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
За музичний настрій, як завжди, відповідає маестро Руслан Шукюров.
А смачними ароматами наповнить цей ранок кулінарний експерт Чаба Бакош. Чаба, друже, чим
Доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
сьогодні нас будеш радувати?
Сьогодні приготуємо рулетики з запечених перців і будемо фарширувати з бринзою, а
Вау!
Вау!
потім приготуємо салат з хрусткими баклажанами. Це буде дуже смачно.
Ну, я впевнена, що це буде смачно. А ще сьогодні ми завітаємо на новосілля до власників першого в Україні 3D-будинку.
Дізнаємося, які таємниці приховує наш стародавній містичний оберіг – лялька-мотанка.
Познайомимося із сміливими та шляхетними українцями зі Сходу, котрі пережили пекло, але не зламалися.
А ще навчимося надавати першу домедичну допомогу постраждалому без свідомості і дізнаємось про цікаві події та ініціативи благодійного книжкового фестивалю «Київбукфест».
Та передусім хочемо щиро подякувати тим, хто боронить нас 24/7, нашим неймовірним захисникам. Дякуємо вам.
На календарі 3 вересня. Цього дня 1838 року до Києва з'їхалися найзавидніші наречені України. І, прошу зауважити, приїхали вони не розважатись, а вчитись.
Рівно 186 років тому в Києві відкрили Інститут шляхетних панянок. Заклад закритого типу, про який і досі ходять легенди.
А які ж ти легенди про нього чула?
Ну, найперше про надсувору дисципліну. А ще дівчатам навмисно створювали такі умови, спартанські, так би мовити, умови. У спальнях було дуже-дуже холодно.
Ну, це не легенда, правда.
Це правда?
Да. Я читав щоденник однієї інститутки, то вона описувала так, що крім науки, кількох мов та рукоділля, дівчат навчали тримати спину, рівно обов'язково. Вихователька казала зробити глибокий вдих, і в цей момент туго зав'язувала на талії шовкову стрічку. І так треба було ходити весь день.
Так, з дівчатами там не панькалися. Але вони отримували дуже потужну освіту. І це перша половина 19 століття, коли до жінок в деяких країнах іще ставилися як до людини другого сорту.
Про інші події, що відбулися 3 вересня у різні роки, дізнаємось далі.
Дитиною він працював у механічному цеху свого батька, а коли виріс, заснував успішну автобудівну компанію «Порше». Її головна спеціалізація – спортивні машини та автомобілі класу люкс. 3 вересня 1875 року народився видатний німецький інженер Фердинанд Порше. Цього дня 1973 року у центрі Києва відкрили пам'ятник Лесі Українці. Бронзова постать заввишки 5 метрів, а її авторка Галина Кальченко. Скульпторці вдалося зобразити Лесю Українку вольовою, сильною духом і водночас ніжною та жіночною. 28 років тому США завдали ракетні удари по Іраку. Операція мала назву «Удар у пустелі» і була відповіддю на порушення Іраком резолюції ООН, яка забороняла вести бойові дії на курдській території. Бомбардування тривали 2 дні. 3 вересня 2002 року Генеральна прокуратура України визнала, що обезголовлене тіло, знайдене в лісі поблизу Таращі на Київщині, це тіло Георгія Гонгадзе. Журналіст зник 16 вересня 2000 року. Цього дня 2005 року збірна України з футболу вперше в історії завоювала перепустку на чемпіонат світу. У відбірному матчі на Мундіаль 2006 синьо-жовті зіграли в нічию з Грузією 1-1. Грузини зрівняли рахунок на передостанній хвилині, поставивши під сумнів пряме попадання українців до фінальної частини чемпіонату світу в Німеччині. Проте нічийний результат в іншій грі групи між командами Данії та Туреччини достроково гарантував збірній України омріяне місце. На турнірі підопічні Олега Блохіна дійшли до чвертьфіналу, і наразі це найбільше досягнення в історії національної футбольної команди України. А яким буде 3 вересня 2024 року, залежить від кожного з нас.